Авдіївка – місто, яке постійно під вогнем російської армії. Тут не лишилось ніяких служб, а поліцейські працюють за вахтовим методом. Окрім одного, Іван Гак – єдиний полісмен, який цілодобово перебуває в місті. До складнощів і небезпеки, каже, йому не звикати. У складі добровольчого батальйону Іван боронив країну з 2014 року. Потім лишився працювати в Авдіївці і лишився тут на понад 7 років. Каже, полюбив це місто як рідне.
Зараз нічого немає, взагалі нічого немає. Це, ну, місто привид, можна так сказати.
Із приводом Іван порівнює колись велике та розвинене містечко. Тут мешкало понад 30 тисяч людей. Працювали десятки підприємств та комбінатів, найбільший серед яких Авдіївський коксохімічний завод. Нині тут лише руїни після прильотів російських ракет.
Обстріли постоянно, постоянно обстреливают, постоянно. Город, хоть в городе нету военных так таковых, ну, его постоянно обстреливают.
В Авдіївці не працює комунальний транспорт, немає комунікацій, подекуди жодного вцілілого будинку на вулиці. Практично в усіх квартирах немає вікон, але попри щоденні прильоти, тут залишаються жити люди.
Представте, ракета попала в ліве крило, а вони в правому живуть. Одні на весь під'їзд. Я до п'ятого этажа добіжав, уже ну, там все горить, а дід з бабкою в квартирі. Я говорю, давайте я вас витягну. Гореть уже начало, ні і все.
З поліцейських цілодобово в Авдіївці лише Іван. Під обстрілами він рятує людей, допомагає місцевим виїжджати, документує воєнні злочини російської армії. За день до Авдіївки, якось порахував Іван, прилетіло 14 ворожих ракет.
Коли почався обстріл, ну, воно ж слышно, куди воно прилітає. І воно сразу я вийшов на порог, дивлюся, воно бах, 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 ну, такі от, ну, взрывы. Я говорю, пацаны, наверное, рынок накрыло. И только это там бабушка прибежала, говорит, да, по рынку ракеты прилетели, грады, трупы, раненых нас стали вивозити в больницу, там, потому що їх 7 чоловік, 7 ранених було. Їх потім сразу же переправляли, надавали медичну допомогу в лікарні, а потім сразу переправляли в Покровськ. Уже від ринка нічого не залишилось.
Місцевим жителям Іван допомагає як може. Забиває вікна разом з колегами, обладнав пічку, пробурив свердловину для води, привіз генератор та налаштував Starlink. Люди приносять до Івана телефони, щоб зарядити. Для тих, хто залишився у понівеченому війною місті, організував гуманітарний штаб.
Поліція должна була бути в городі. Без поліції тут ніяк не можна було. Тому що, ну, обстріли треба було фіксувати, смертя там. Та й людям не бачать, що тут є влада, поліція. Вони дуже так восприйняли це, ну, позитивно. Тяжко, ну, Не жалкую ні грама. Я сам не місцевий, місто це я полюбив як рідне.
Також полісмен формує списки тих, хто наважився на евакуацію.
Так, хлопці, давайте кулачок. Щасливої дороги, щоб. Давай. Зручно, так? Все. З Богом.
В поліції Іван Гак 25 років. У 2014 році у складі добровольчої роти захищав Маріуполь. Потім залишався на варті спокою авдіївчан. І кидати місто та його жителів він не планує. Ось тільки хотів би нарешті переступити поріг дому, який став рідним, із хорошою звісткою.
Я сплю і бачу там себе вдома. Дома, щоб я тільки з перемогою, щоб я зайшов додому, тільки так.
Світлана Прокопчук, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.